Доброго раночку, дітки! Доброго ранку, дорослі! Я рада вас всіх вітати! Мене звуть Валентина Миколаївна. Ми з вами будемо вчитися рухатись правильним рухом. Будемо займатися фізкультурою. А зараз ми з вами зробимо маленьку руханку-розминку. Тож вставайте на ніжки і слухайте, і повторюйте, і уважно дивіться на мене.
У цей ранок я не сплю, на заняття я біжу. Ми зарядку починаємо, день веселий зустрічаємо. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Носик вгору, вліво, вправо, шия робить це цікаво. Стрип та стрип, ми як м'ячі, ми веселі стрибунці. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились.
Присідаємо.
Повороти вліво, вправо, це зарядка наша справа. Ручки, ніжки, стрип і скок. Заряджайся, мій дружок. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Глибокий вдих і видихай, посміхайся, не зівай. Зарядка Нас.
Через носик вдихаємо.
Скоріше рухайся в цей час.
Видих через ротик. Один, потягнулись,
два, усміхнулись, покрутились, чотири, зупинились.
три,
Один, потягнулись, два, усміхнулись.
Три покрутились, чотири зупинились.
Молодці! Ну що ж, дітки, ми трішечки розм'ялись. А сьогодні я хочу вас ознайомити з різновидами ходьби. Ходьба буває різна. Можна ходити на місці, можна ходити, просуваючись вперед. А ще можна ходити спиною вперед. Ось так. Бачите, як можна різними способами ходити. Ще можна ходити на носочках. Ручки на пояс поставили, на пальчики. І давайте потупаємо на носках, покрутимось навколо себе. Так. Ще є різновид ходьби на п'ятах. Стаємо на п'яти і теж потупотімо. Ось так. На сьогодні, я вважаю, буде достатньо. Ви після нашого заняття вийдете на вулицю і спробуєте на прогулянці походити. Ще раз нагадую, можна ходити на місці, можна ходити, просуваючись вперед, ходити назад, на шпиньках, на носочках, на п'ятах. А хто дуже впорається з цими завданнями, може ходити навколо себе. Ось так. А для самих талановитих у мене є особливе завдання. Якщо вдома є стрічечка, покладіть її на підлогу. О! І спробуйте пройти по цій стрічечці ніжка до ніжки. Руки тримаємо в сторону і намагаємось рівненько пройти з рівновагою. Повертаємось ще раз. Дивимось. Так. Можемо і так ходити. На сьогодні з наших основних вправ це все. Але в мене для вас є ще чудова гра, в котрій ми з вами закріпимо навички ходьби, бігу та стрибків. Тож будьте уважними. Зараз буде лунати музика. Ви будете слухати і міркувати, який рух зручніше робити під цю музику, під цей супровід. А я вам буду підказувати. Уважно слухаємо першу нашу музику. Будемо Ходимо. Навички ходьби сьогоднішнього нашого заняття. Що можна робити? Молодці! Вдих. Видих. Що ж, дітки, я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення! Крокуємо вперед за гарним настроєм!